Попри війну життя триває, і навіть постійні повітряні тривоги та блекаути не завадили школярям нашого міста гідно завершити навчальний рік. тридцятого червня відбулася урочиста частина вручення документів про повну загальну середню освіту випускникам одинадцятих класів і церемонія нагородження золотими та срібними медалями за особисті успіхи у навчанні. Деталі у наступному сюжеті.
У цьому році, незважаючи на складнощі в країні, шістдесят шість учнів отримали свої заслужені медалі. Вручав нагороду на сцені міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав випускників та наголосив, що кожен із них – гордість міста та країни, і саме такі наполегливі та досвідчені люди зможуть у майбутньому відбудовувати Україну.
Це кропітка робота дев'ятнадцяти наших педагогічних колективів. Я хочу привітати наших випускників. Ви справжні молодці. Ми пишаємося кожним з вас, тому що ви вже досягли дуже великих результатів в своєму житті. І я вірю, що і в подальшому житті кожен з вас зможе досягати поставлених цілей, тому що ви можете працювати наполегливо. Я хочу подякувати нашим вчителям, які вкладали у вас свою душу і серце. Вчитель – це не просто робота, це служіння, це покликання. В цей тяжкий для країни час ви тримаєте рівень нашої освіти дуже високо.
Організатори приготували велику концертну програму за участю різних творчих колективів міста. Самі випускники разом заспівали пісню як символ вступу у доросле життя. Отримати відзнаку у вигляді золотої медалі – справа не з легких, особливо у такі важкі для країни часи.
Нескінченно рада і е, пишаюся сама собою, тому що ніхто, окрім нас самих, не знає, скільки роботи ми вклали у е, отримання таких нагород. Це кінець конкретного періоду мого життя, і страшно йти вперед. Проте е, я вважаю, що якщо ми справилися з цим періодом, то нічого нас не зламає.
тисяча сто сорок сім учнів у Кам'янському в цьому році закінчили одинадцяті класи. Золоті та срібні медалі – результат наполегливої та сумлінної праці не лише учнів, а й педагогів.
Гордість, відчуваю особисто гордість за наших дітей, за педагогічні колективи, які змогли подолати цей виклик часу. Звісно, хочу побажати нашим випускникам вірити в себе, бути людьми світла і нехай їм по життю зустрічаються добрі люди, хай мрії здійснюються, ну і, звісно, хай все вдається, адже від них залежить наше майбутнє.